Хто не бачив обличчя мого в плоті, щоб утішилися серця їх, з'єднавшись у любові до всякого багатства пов- е, повної впевненості розуміння для визнавання таємниці Бога, і Отця, і Христа, в якому заховані всі скарби мудрості і знання. І це я кажу, щоб ніхто не знав з вас підлесними словами. Бо хоча і відсутній я в плоті, але в дусі я за вами радіючи і бачучи ваш порядок і твердість віри вашої в Христа. І тому, як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і ходіть у ньому, вкорінені і зведені в ньому, і затверджені у вірі, як ви її навчені, е, буячи в ній з подякою. Бережіться, щоб е, хто не пограбував вас через філософію і пустий обман по традиції людей, е, по ру- е, рудиментам світу, а не по Христу, бо у ньому живе вся повнота божества тілесно. І ви повні в ньому, який є голова всякого князівства і влади, в якому ви обрізані обрізанням, зробленим без рук, зніманням тіла гріхів плоті, обрізанням Христовим, поховані з ним у хрещенні, в якому ви і воскресли з ним через віру в, е, в операції Бога, який і воскресив його з мертвих. І вас, мертвих у гріхах ваших і необрізаній плоті вашої, ожив е, разом з ним і простив вам всі злочини. Стерши рукопис постанови, який був проти нас протилежний нам, і прибрав його з шляху, прибравши до свого хреста, і пограбувавши князівства і влади, він відкрито виставив їх на показ, торжествуючи над ними в цьому. Нехай ніхто тому не судить вас за їжу чи питво, чи у відношенні якого-небудь свята, чи не е, новомісяччя, чи суботніх днів, які є тіні речей майбутніх, але тіло Христове. Нехай ніхто не спокушає вас про нагороду вашу в добровільній смертельності та поклонінні ангелам, вторгаючись у те, що не бачив, марно над- надимаючись своїм плотським розумом і не тримаючись глави, від якої все тіло через суглоби і зв'язки, е, що забезпечується харчуванням і з'єднане е, росте зростанням Божим. Отже, якщо ви померли з Христом, звільнившись від е, рудиментів світу, чому, якби живучи у світі, ви підкоряєтеся установам? Не трогай, не їж і не торкайся, яким е, усім належить загинути від вживання за заподіяне і до доктринами людськими. Ці речі мають насправді е, вид мудрості в самовільному поко- поклонінні і смиренності, і занедбанні тіла е, в ній будь-якій честі для задоволення плоті. Амінь.